У відео я хочу пояснити, що саме входить в ландшафтний проект і як відбувається проєктування. З чого починається робота над ландшафтним проєктом і що взагалі таке ландшафтний проєкт? Цей простір був здоровим, щоб він змінював ваше життя на краще, щоб ви не витрачали зайві гроші. Ландшафтний проєкт – це набір документації. Вже узгоджені концепції містяться в самому генплані. Дендроплан – це план з рослинами. Асортиментна відомість стає вже частиною кошторису на виконання робіт. Схема вертикального планування містить в собі інформацію про висоти, про перетворення рельєфу. Складовою ландшафтного проєкту є кошторис на виконання будівельних робіт, на будівництво саду. Привіт! Я Вікторія Манойло, ландшафтний дизайнер. І сьогодні ми з вами розглянемо одну з найцікавіших тем у сфері ландшафтного дизайну – складові частини ландшафтного проєкту. Якщо ви хочете створити красивий, функціональний і зручний сад чи прибудинкову територію, важливо розуміти, що кожен проєкт складається з декількох етапів, кожен з яких важливий для досягнення бажаного результату. Залишайтеся з нами, і ви дізнаєтесь про кожну складову проєкту, яка допоможе вам створити ідеальний ландшафт. Що ж все ж таки ландшафтний проєкт, як ми працюємо і що ви отримуєте? Ландшафтний проєкт – це набір документації, це паперові креслення. Креслення, які мають в собі, несуть в собі інформацію. Перше, з чого починається кожен проєкт, це генплан. Це основна схема, на якій ми розташовуємо всі елементи майбутнього ландшафту. Генплан включає в себе розташування будівель, доріжок, зон відпочинку, альтанок, водойм та інших важливих елементів. Він також може містити інформацію про напрямок світла, сектори вітрів та ландшафтні особливості ділянки. Ми використовуємо генплан для загального орієнтування і визначення зонування території, тобто де буде газон, де сад, де зона барбекю.
Наступним етапом є розбивочні креслення. Це дуже важливий етап, на якому ми детально визначаємо розташування кожного елемента ландшафту. Завдяки ним ми можемо точно покласти всі об'єкти на землі, допомагаючи будівельникам чи робітникам на місці виконати всі необхідні роботи. Це також важливий момент для правильного розташування рослин, дерев, доріжок, щоб все виглядало гармонійно та функціонально. Щоб візуалізувати, як буде виглядати ваш сад або територія після виконання робіт, ми використовуємо 3D-візуалізацію. Однією з найпопулярніших програм для цього є SketchUp. Завдяки цій програмі ми можемо створити реалістичні моделі вашої ділянки, враховуючи навіть освітлення, тіні та текстури матеріалів. Це допомагає вам краще уявити, як виглядатиме ваш проєкт в реальності і вчасно внести корективи, якщо потрібно. Один із важливих документів – це дендроплан. Це план розташування дерев, чагарників та інших рослин на ділянці. Важливо вибирати рослини, які будуть не лише красивими, але й відповідати кліматичним умовам, вимогам до освітлення та зростати в конкретному ґрунті. На дендроплані ми також можемо зазначити місця для клумб, газонів, живоплотів та декоративних елементів. Вертикальне планування – це процес, який допомагає правильно спланувати перепади висот на ділянці. У багатьох випадках це важливо для того, щоб правильно розподілити воду, створити сходи, доріжки, рівні для відпочинку та ігрові зони. Цей план дозволяє врахувати природні особливості так, щоб на ділянці було зручно гуляти і виконувати роботу по догляду за садом. План автоматичного поливу – це важлива складова ландшафтного проекту, особливо якщо у вас великий сад чи двор. Система автоматичного поливу допомагає ефективно і рівномірно поливати рослини, що значно полегшує догляд за ними, зберігаючи воду та час. Ми визначаємо зони, де потрібен більш інтенсивний полив, а де легкий, залежно від типів рослин та їхніх потреб. Завершуємо проєкт створенням плану ландшафтного освітлення. Освітлення – це не тільки елемент декору, але й безпека. За допомогою освітлення можна підкреслити красу рослин, створити атмосферу в саду, а також забезпечити належний рівень видимості в темний час доби. Ми вибираємо правильне місце для розташування ліхтарів, світлодіодних ліній та інших елементів.
І на завершення це кошторис на виконання робіт. Після того, як ми створили проект, необхідно визначити вартість матеріалів, робіт, техніки та послуг. Це дозволяє клієнту зрозуміти, скільки коштуватиме реалізація проекту і які етапи будуть виконуватись. Ми завжди намагаємося зробити так, щоб проект був доступним і відповідав бюджету клієнта. Ось ми і пройшли всі складові частини ландшафтного проекту. Кожен з цих етапів дуже важливий, і всі вони разом допомагають створити неповторний і гармонійний ландшафт. Сподіваюся, що це відео допомогло вам зрозуміти, як працює ландшафтний дизайн і які документи та плани потрібні для створення вашого ідеального саду. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. І, звісно, якщо у вас є питання або ідеї для наступних відео, залишайте їх у коментарях. До зустрічі у наступному відео!